Міністр із надзвичайних ситуацій Ізраїлю Бенні Ганц попередив Ліван, щоб той зупинив атаки Хезболли на північ Ізраїлю. Згідно із заявою ізраїльського уряду, угруповання має відступити від кордону відповідно до резолюції сімнадцять нуль один Ради безпеки О О Н від дві тисячі шостого року.
שעון החול להסדרה מדינית הולך ואוזל.
Термін для дипломатичного вирішення закінчується. Якщо світ і уряд Лівану не вживуть заходів, щоб не дати обстрілювати жителів північних територій Ізраїлю та щоб відвести Хезболлу від кордону, це зробить Цагал.
אם העולם וממשלת לבנון לא יפעלו לעצור את הירי על יישובי הצפון ולהרחיק את חיזבאללה מהגבול, צה"ל יעשה זאת.
Раніше Ізраїль заявив, що його літаки завдали ударів по військових позиціях Хезболли та інших об'єктах у Лівані. Водночас угруповання, яке виступає на боці Хамасу, у середу випустило по Ізраїлю найбільшу одноденну кількість ракет і бойових дронів, відколи почалася нинішня серія щоденних сутичок. Ізраїль цього тижня активізував бойові дії в секторі Гази, особливо в центральному районі на південь від водного шляху, який ділить вузьку прибережну смугу навпіл. Ізраїльська армія попередила мирних жителів, щоб ті покинули цей район. Проте багато хто каже, що йти більше нікуди. Сотні тисяч палестинців опинилися в скрутному становищі після початку ракетного обстрілу та наземної операції Ізраїлю. В анклаві бракує пального, їжі та ліків. Тисячі людей живуть на вулиці. Ізраїль звинувачує Хамас у тому, що через нього палестинці не отримують гуманітарної допомоги.
Unfortunately, to date, the U N aid mechanism in Gaza has been woefully unsuccessful because it goes through UNRWA.
На жаль, нинішній механізм допомоги О О Н у секторі Гази виявився вкрай недієздатним, бо він працює через Близькосхідне агентство О О Н для допомоги палестинським біженцям.
Aid simply isn't reaching the people who need it because Hamas hijacks it and UNRWA covers up for it.
Допомога просто не доходить до людей, які її потребують, оскільки її захоплює Хамас, а агентство це приховує.
Despite our severe warnings, Hezbollah continues its unprovoked aggression.
Згідно із заявою Міністерства охорони здоров'я сектора Гази, унаслідок авіаудару Ізраїлю в середу біля лікарні Аль-Амаль у Хан-Юнісі, що на півдні анклаву, загинуло двадцять палестинців. Ізраїль заявляє, що вестиме операцію доти, доки не знищить Хамас.